Моє шанування, мої кровожерливі москвофобчики та москвофобоньки. Мене звуть Олександра, і я москвофобка з восьмирічним стажем. А це мій канал Bluesnirka, канал, що розвінчує, ганьбить та поплюжить святині русского міра. У попередньому відео, посилання знайдете унизу в описанні, ми з вами розглянули російські народні пісні аналоговнєти, а саме «Смертні колискові», «Частушки» та «Русський шансон». І укотре переконалися, що нам, українцям, треба триматися від цього лайниська якомога далі. А тих, хто має ще сумніви щодо цього, подивіться, будь ласка, як хитро вимахано поєднуються в їхніх оркських мізках три базові скрепи руського міра. Три П – православ'я, пияцтво та побєдобєсія.
Выпьем за Родину, выпьем за Сталина, выпьем и снова нальем. Выпьем за Родину, выпьем за Сталина, выпьем и снова нальем. Калинка, калинка, калинка моя, да ягода малинка, малинка моя.
Сьогодні наша тема теж має стосунок до музики. Ми з вами поговоримо про великого русского композитора Михаїла Івановича Глінку. А чому саме Глінку? Тому що на початку повномасштабної агресії у моєму рідному місті активісти вирішили обкласти пам'ятник Глінці мішками, замість того, щоб знести його. Наші місцеві журналісти провели опитування. Вони запитували, чи подобається містянам така ініціатива. Усім вона дуже сподобалася, тому що пам'ятник Глінці – це, мовляв, прикраса нашого міста. Лише один дядечко сказав, що йому це не дуже подобається. Чому? Невже тому, що...
Зараз він виглядає як такий унилий какавельок у ну, стандартному російському а, е, сільському туалеті.
Ні, не тому, а тому, що голова у пам'ятника стирчить поверх мішків. Непорядок, вважає дядечко. А якби журналісти запитали мене, чи подобається мені така ініціатива, то я би порадила обкласти пам'ятник Глінки лише матюками. Чому? Ну, зараз я вам поясню, чому. Зараз влаштуємо великому композитору Глінці повномасштабний і аргументований жатюз. Ну, по-перше, тому що Глінка – це царський дуполиз.
Як людина талановита, робив він це сумлінно та натхненно. Чого варта лише його патріотична пісня, яку він склав спеціально для конкурсу російського гімна. Ну, на жаль, не судилося виграти, тому що першість посіла ще більш дуполизна композиція «Боже, царя храни». Але за єльцинських часів, тобто з дев'яностого по дві тисячі перший рік, вирішила, а чому добру пропадати, і зробили цю композицію, патріотичну пісню, національним гімном Російської Федерації. Але це ще тільки квіточки. А чи знаєте ви, що Глінка є автором настільки геніального у своїй дуполизності твору, що він служив для прославлення цілих чотирьох тираній? Великий композитор Глінка свого часу був змушений подорожувати недружньою Європою, давитися спагеттями замість посконної тюрі, відвідувати концерти, слухати годинами опери, о жах, італійською, а не російською мовою. І тут композитора осінило. А чим ми гірші за італьяшек? Чай не лаптем хлібаємо, і щі теж не лаптем. А не вигадати мені щось таке едакое, щоб березки, кручина, рідні серцю єбеня, щоб от это вот все. Подумав Глінка, подумав, і він задумав скласти першу національну руську оперу за повістю Василя Жуковського «Мар'їн Гай», Мар'їна Роща по-їхньому. Ну, Василю Жуковському ця ідея дуже сподобалася, але у нього, як би сказали московити, було ж опита більше в дуполизності, тому він порадив Глінці звернутися до більш перевіреного сюжету, до Івана Сусаніна. Хто такий Іван Сусанін? Якщо запитати наших дітей, то вони пригадають якогось бородоня з анекдотів, а не національного героя-напівпровідника. Чому в Росії його так люблять, що навіть кораблі називають його іменем? Кораблі на честь діда, який потонув в болоті. Г. Логіка. Перше джерело, у якому згадується Іван Сусанін, це грамота тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, яку подарував цар Михайло Романов такому собі Богдашку Собініну. Хто такий Богдашко Собінін? Це зять Івана Сусаніна. І ця грамота, вона посвідчує володіння Богдашки Собініна половиною села під назвою Деревіще.
І ще Богдашко Собінін, зять Івана Сусаніна, він звільнявся від е, податей і від обов'язків. Ці права поширювалися не тільки на Богдашку Собініна, але й на його удову, дітей, онуків і ще на дев'ять поколінь. А за що ж така благодарність царської особи? А ось за діяння його тестя. Читаємо, що ж зробив Іван Сусанін. Польські та литовські люди прийшли у Костромський повіт, полонили Івана Сусаніна і почали його катувати великими непосильними муками, виясняючи знаходження государя Михаїла Романова. А селянин, хоч і знав, але, незважаючи на усі муки, не видав государя. Зверніть увагу, він не завів у хащі, не втопив у болоті польські війська, а просто не видав місце дислокації государя-імператора. За це і поплатився життям. Це геройський вчинок, звісно, що геройський. Але чомусь московитам цього було замало, екшену їм не вистачало. І тому ця легенда потім обросла пікантними деталями. Вже літератори вигадали, що начебто Іван Сусанін завів польське військо у такі хащі, що вони там всі загинули. І разом з Сусаніним, звісно. Але чи має така легенда історичну підставу? Ще наш історик Микола Костомаров піддавав у дев'ятнадцятому столітті сумніву такі легенди. А чому? А тому що, згідно з давньою оркською національною традицією крадійства, цю легенду теж вони поцупили. І кого? А у нас, у українців. А як же все було насправді? А насправді у тисяча шістсот сорок восьмому році під час Корсунської битви козак Богдана Хмельницького Микита Галаган потрапив навмисно у полон до поляків, щоб там під тортурами е, видати дезінформацію про розташування та кількість військ Богдана Хмельницького. Чим самим він завів у засідку польські війська і там геройськи загинув. Подвиг нашого українця Микити Галагана, звичайно, більш красномовний, але це не привід того, щоб знецінювати Івана Сусаніна. Чому б росіянам не підняти на п'єдестал свого героя? А чи існують про Івана Сусаніна якісь народні пісні? Ось про наших національних героїв пісень хоч греблю гати. Пригадаємо хоча б пісню «Ой, морозе, морозенку, ти славний казаче», «Гаєм, гаєм зелененьким ходить довбуш молоденький» і Максим Козак Залізняк. А про Івана Сусаніна пісень народних катма. Звичайно, існує поема Рилєєва, але ж це авторська, вигадана та притягнута за вуха.
Про Івана Сусаніна можна пригадати лише сучасні матюкливі віршики. Подивіться, наскільки самі росіяни зневажають свого національного героя. Згідно з цими віршиками, Іван Сусанін вирішив допомогти полякам не через патріотизм завести це у болото, а за обіцяння винагороди. Дадим тебе бабу и денег похуй, но только веди нас, ебучий холуй. Ну ладно, ответил Сусанин герой, но только чтоб деньги валили горой. І кінець фольклорного Івана Сусаніна дуже безславний, не героїчний. Куда ты ведешь нас? Не видно низги. Идите за мной, не ебите мозги. Давайте отрежем Сусанину ногу. Не надо, ребята, я вспомнил дорогу. Але це йому не дуже не допомогло, і він тут зустрів свій безславний кінець. И только слыхали лесные дрозды, как Ваньке Сусанину дали пизды. Ты нам обосрал все козырные масти, сейчас мы твой хуй порубаем на части. А Ванька Сусанин в болото нырнул, проплыл двести метров і там утонув. І ще один варіант є безславної загибелі мордорського національного героя. С тех пор он валяется в мутной грязи, с тех пор ему лижут залупу язи. Так вон он каков, наш Сусанин Иван. Давай за Ивана поднимем стакан. Повернімося тепер до нашого Михайла Івановича Глінки. Глінка взявся за цей козирний, як би сказали московити, нажористий сюжет про Івана Сусаніна і в передчутті плюшок від государя-імператора почав творити. Юшка з березок, кручини та єбеній щиро приправилася православ'ям, самодержавством та народністю, усім найсмачнішим. І ось під час однієї з репетицій опери під робочою назвою «Іван Сусанін» почулися нервові шепотіння. «Цар ідет, цар ідет». Такий собі Нестор Кукольник, Кукольник – це не професія, це прізвище таке, оперативно радить Глінці змінити назву опери з Івана Сусаніна на «Смерть за царя». І ось у парадну репетиційну залу входить сам государь Микола Перший у супроводі ста п'ятсот своїх посіпак.
Лагідно, але дещо зверхньо. Сидите, сидите, я этого не люблю.
Сказав государь: ну-с, чо репетируем, православные? А Глінка і не думав сидіти. Він заздалегідь пав ніц і ніц нічого не зміг вимовити.
Та ты не бойся. Я и вот интересуюсь, как вот этот вот твой кордебалет называется, сказал государь-император. С -с -с Смерть за царя. Тільки зміг промимрити Глінка. Государю-імператору ця назва дуже сподобалася. Красивое, нравится, сказав цар. Але тільки название какое-то непозитивное. За царя надо жить, а не умирать, глупыши. Потім цар схвально потрепав рештки шевелюри тюхтія композитора, пожалував йому конхветку «Тузик вкусний» і навіть милостиво погодився, щоб ця опера була присвячена йому. Опера з назвою «Життя за царя» зазнала бурхливих овацій, і потім Глінка на радощах поїхав доживати свій вік у недружню Європу. Без задоволення, зрозуміло.
В Лондоне дождь, в Берлине э, немцы, во Франции французы, в Швеции, сука, шведы.
Не минуло і ста років, як інший самодержець Йосип Сталін вирішив знайти історичне виправдання своєї диктатури. Диктатори, вони народ такий, завжди шукають культурної підтримки у митців. І митець для Сталіна знайшовся. Угадайте, хто це міг бути? На той час у Большому театрі штатним лібретистом служив, хто ви думали, Михайло Булгаков.
Мати Василева, одне лайно знайшло інше, яке їхало, таке здибало.
І Михайло Афанасьєвич Булгаков тоді працював над лібретто опери «Мінін і Пожарський». Сталін переглянув це лібретто, і воно йому чогось не дуже сподобалося. І тоді Сталін сказав:
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Але тут хтось переконав Сталіна, що нове – це добре забути старе, і що треба дістати забути оперу Глінка «Життя за царя» і трохи над нею попрацювати. І ось Михайло Булгаков сів працювати за новим лібрето за музикою Глінки. Працював Михайло Булгаков якось довго, чим викликав незадоволення керівництва. А ще поляки в його опері виходили занадто красивими. І керівництво йому запитало: а чому ви так не любите русский народ? Поки Булгаков шукав натхнення, інші три лібретисти, серед яких такий собі Самосуд, промовисте прізвище, вигадали своє лібрето і представили його Сталіну. За тодішньою модою старі опери перероблялися на новий лад. Наприклад, Тоску Пуччіні було перейменовано на боротьбу за комуну, а Гугенотів Мейербера і зовсім переробили на декабристів. А оперу Глінки «Життя за царя» переробили на оперу під назвою «Серп і молот». Іван Сусанін з простого селянина перетворився на голову сільради. Його син Ванюша став простим комсомольцем. Тільки поляки так і залишилися поляками. Чому? Ну, поляки, по-перше, вони і в Африці поляки. По-друге, тому що в той час якраз була війна з Польщею. Фінальний гімн «Слався, слався, русский царь» було перероблено на «Слався, слався, советский строй», а поляки шукали не царя, тому що царя, звісно, долой, а голову реввійськради Троцького. На жаль, потім Троцький став ворогом народу, і тоді вирішили, що первісний сюжет Глінки був не зовсім і поганий. І якщо царя, звісно, долой, треба його замінити на Мініна і Пожарського. На тому і порішили. Знову дію перенесли у сімнадцяте сторіччя і шукали вони Мініна і Пожарського, а не царя Михайла Романова. Але це ще не все. Прем'єра відбулася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Але що це були за роки? Давайте пригадаємо, а це були якраз роки, коли німці і совєти пхай-пхай. Тому у рамках культурного обміну у сезоні тисяча дев'ятсот сорокового — сорок першого років у Берлінській Штатсопер було поставлено на сцені оперу Глінки «Життя за царя». Звісно, без жодних змін, тому що орднунг для німців поперед усе. Ну, до того ж, сюжет опери «Життя чи то за царя, чи за вождя, чи за фюрера – це ті самі яйця, тільки в профіль. Це архетиповий сюжет, який служить для виправдання будь-якої тиранії. Ну, мабуть, тому і в сучасній Російській Федерації щороку кожний сезон Маріїнського театру відкривається оперою Глінки «Життя за царя», а хор «Слався, слався, русский царь» служить офіційною музикою інаугурації президента Російської Федерації. Ось чому у нас в Запоріжжі досі стоїть пам'ятник Глінці. Навіть пам'ятник Пушкіну вже знесли. Пам'ятник Пушкіну у нас був дуже креативний. Він був у вигляді пеніса, на якому стирчав як пірсінг бюст Пушкіна. Ну, пеніс, по-перше, латиною це перо, а не те, що ви подумали. А по-друге, навіть Пушкін має виправдання, тому що він хоча б проїздив повз Олександрівський, навіть зробив технічну зупинку на річці Мокра Московка, щоб, так мовити, помітити цю землю, оросити її своєю благодаттю. Яким боком Глінка до Запоріжжя? Коли я винесла це питання на своїй сторінці у Фейсбуці, То е, серед моїх коментаторів повилазила така собі колективна Дульсінея Федорівна Мудікова-Єлдінськая, професійна швачка-піаністка. Дульсінея Федорівна обурювалася. Як же так? Як же можна покуситися на святе? За що ж ви так Глінку не любите? Він такий геніальний композитор світового рівня. Ну, чи такий він геніальний, чи такий він відомий в усьому світі? Тільки що ледащий не говорив про вторинність російської культури. Ось у попередньому відео ми торкалися теми плагіату московитів, коли вони у нас поцупили пісню «Друже Ковалю», зробивши з нею поручика Голіцина. А ось тепер послухайте фрагмент польки Глінки. А тепер прослухайте музичний момент Шуберта. Для тих, хто ще плекає таємні сподівання, що це Шуберт надихнувся полькою Глінки, а не Глінка спіонерив мотив Шуберта, я скажу таке. Полька Глінка Глінки написана у тисяча вісімсот сорок восьмому році, тоді як музичний момент Шуберта у тисяча вісімсот двадцять сьомому, тобто за двадцять два роки до Глінки. Другий аргумент колективної Дульсінеї Федорівни – це те, що Глінка дуже любив Україну. Ну, звісно, дуже любив, як колонізатор любить тубільця з його незрозумілою культурою та побрякушками. Глінка навіть перебував декотрий час у маєтку Качанівка, що на Чернігівщині. А в цій самій святій Качанівці вже після Глінки, через кілька років всього, перебував сам Тарас Григорович Шевченко. І вже на цій підставі треба увічнити пам'ять Глінки. Це можна довести до абсурду, адже перебування на одних і тих самих географічних координатах навіть не, не одночасно з Шевченком не робить автоматично Глінку другом українського народу.
Ще кажуть, Глінка товаришував з Маркевичем, а Маркевич – це був великий український історик та навіть націоналіст. Ну так це ж Маркевич був націоналістом, не Глінка. А ще кажуть, він вивчав українські пісні, досліджував їх. Ну, якщо він так їх досліджував, то покажіть, будь ласка, його наукові праці або статті на цю тему. Не покажете? Звісно, що не покажете, бо їх немає. І, так би мовити, контрольний в голову від Дульсінеї Федорівни. Це те, що Глінка мав намір написати першу російську симфонію під назвою «Тарас Бульба». Угу. Російська національна симфонія на український сюжет. Круто. Ну, задумати Глінка задумав написати Тараса Бульбу, але чомусь так і не, не осилив. Тому що йому перейшло замовлення спочатку на оперу «Двомужниця». І коли він писав цю двомужницю, психанув і вирішив туди додати мотиви з Тараса Бульби. Про це він пише у листі до своєї сестри. Я, здається, прилаштую свого Тараса до двомужниці. Був у мене Гейденрейх, не знаю, хто це, німець якийсь. Йому я грав Тараса і сказав, що хочу зробити з нього антракт. Який антракт? Вигукнув він. Що таке антракт? Школяр, який біжить до буфету, аби якомога швидше викурити цигарку. Ні, каже він, Тарас – це бариня, та ще й яка просто надзвичайно чудова увертюра. Ну ось для Глінки, для Гейденріка, какая разниця, що бариня, що о, українські пісні. Ось подивіться, що це таке бариня, що це за танець. А тепер подивитися на наш національний танець гопак.
Ну, якось робота над симфонією Тарас Бульба йшла не, не дуже, партитура почала е, валятися та пилитися, і навіть камердинер Глінки, якого звали Дон Педро,
Ох, Дон Педро, ох, это был такой мужчина. Это что-то.
взяв та й спалив цю ненужну, непотрібну нікому партитуру. Довгий час симфонія Тарас Бульба вважалася утраченою, але вже через тридцять років після смерті Глінки критик Стасов підняв цю тему. Начебто колись Глінка наспівав йому деякі мотиви з Тараса Бульби, і Стасов якось записав нотами ці мотиви і навіть видав їх у журналі «Русская старина». Ну, ви ж бачите, скільки багато Глінка зробив для України. А який Глінка був науковець, свідчить іще один факт. Колись Айвазовський наспівав йому три кримсько-татарські мотиви. І два з цих мотивів Глінка взяв для лезгінки кавказького танця, а інший мотив прилаштував до теми Ратміра в опері Руслан і Людмила. Ну, какая разниця, що російську бариню до Тараса Бульби, що кримсько-татарські пісні до лезгінки. Це для імперця Глінки були одне й те саме. І ось умовна Дульсінея Федорівна Мудікова-Єлдінська наостанок обурюється, що Шевченко і Маркевич, якби дізналися, як сучасники ганблять бідного Глінку, їхнього друга, вони би плюнули би нам усім в обличчя. Тому що ми зневажаємо таку хорошу людину.
Попийте заспокійливі, дурні баби.
А, а що це за така хороша людина, ми зараз розглянемо. Глінка колись, будучи вже глибоко одруженим чоловіком, закохався у доньку Анни Петрівни Керн, Катерину Керн, доньку тієї самої Анни Петрівни Керн, генія чистої краси, і яку, за словами Олександра Сергійовича Пушкіна, він з Божою помощью виїбав. Ну, закохався і з ким не буває, тим більше офіційна дружина Глінки сама йому зрадила. Навіть ходили чутки, що дружина Глінки потайки обвінчалася з якимось молодим офіцером.
І Глінка подав на розлучення. Але процес розлучення тривав дуже довго, а Катерина Керн вже встигла завагітнити. Глінка не міг дочекатися кінця розлучення, він дуже переймався і дуже хвилювався за свою наречену, тому він дав їй гроші на аборт і порадив їй позбавитися від позашлюбної дитини. Ну, ви уявляєте, які в ті часи були аборти, робилися вони і ржавим долотом, і вже на пізніх строках, тому що тестів на вагітність не було. І про вагітність дізнавалися, коли був вже видимий животик. Бідна Катерина Керн якось пережила цей аборт, і мати відвезла її в Лубни, в Україну для відновлення здоров'я. Глінка, він був не звір, звичайно, він навіть навідав свою колишню коханку. Але, як він написав у своєму записнику, «Уж не было прежней поэзии и прежнего увлечения». Розлучення, звичайно, Глінко, Глінка отримав, але до кінця життя він так і не одружився. Ну що ж, підсумуємо, чи треба нам, українцям, на нашій землі пам'ятник Глінці? Або треба його послати туди, услід за Пушкіном і услід за московським кораблем? Як каже кримсько-татарське прислів'я, не саджай на своєму подвір'ї берізку, бо прийде москаль і скаже, що це його земля. Так і усі ці пам'ятники російським діячам, що це, як не собача мітка нашої території? Я думаю, що всі ми змогли з вами переконатися, що вся російська культура для українців.
Як виплюнута жвачка. Пожував, пережував і виплюнув, і все. Далі воно шкодить екології, а разом з екологією воно ще й шкодить взуттю. Я от в українському взутті хожу по українській землі, вступив в жвачку і піздець. І ця жвачка тоді, блядь, насрала в машині в педалях, запуталась, додому її приніс, і ще куди, блядь, тільки її не приніс.
Тому нехай великий московський композитор Михаїл Глінка іде услід за кораблем. І зараз ми приступаємо до нашого традиційного ритуалу ганьблення та поплюження. Глінка.